На одній виставці книги письменника та книги про письменника. В обласній бібліотеці імені Івана Котляревського пройшов захід, на якому згадували прозаїка Григора Тютюнника. Для спілкування запросили письменника та літературознавця Олексія Неживого. Не одне десятиліття він займається дослідженням творчості Тютюнника. Нині в бібліотеці презентує дві друкованих книги «Життя у слові» й «Уклін рідній землі Полтавській» та електронне видання «Григір Тютюнник. Мить і вічність». Розповідає, особливу цінність становлять видані матеріали про Григора Тютюнника.
Видані сто двадцять п'ять листів, з них половина вперше опубліковані, видані щоденники-записники, кіносценарій за романом старшого брата Григорія Тютюнника, за його романом «Вир».
А ще новели «Деревій», «Сміхота», «Три зозулі з поклоном». В бібліотеці зазначають, зараз не лише вчителі та працівники музеїв, а й пересічні читачі дедалі більше цікавляться творчістю Григора Тютюнника.
Дай Бог, щоб оця якість його видань співпадала з якістю сприйняття його в наших душах, щоб не тільки видання з роком в рік кращали, а щоб і ставлення до нього, до його творчості, ну, знаходило більш глибоке розуміння, тому що ну, ми ж знаємо, що нет пророка в своєму отечестві, і тим паче у, за час його життя.
Цим заходом обласна бібліотека започатковує низку зустрічей, присвячених Григору Тютюннику. В грудні відзначатимуть вісімдесят п'ять років з дня народження письменника.